Never gonna get it, never gonna get it, never gonna get it, never gonna get it, never gonna get it. Never gonna get it, never gonna get it,
Гляньте на нього. Це ж не людина, а шмат жиру якийсь. Хапайте, падлу. На, прикрийся.
Ого, таке не забувається.
Привіт!
Ану, забери клешні, одоробло!
Ого, Келвін, це ж я, Боб!
Хто? Ми знайомі?
Робі Пісік, з твого класу.
Я в шоці, ти скинув 100 кілограмів! Що ти робив?
Одну єдину штуку.
Я теж так хочу.
Я качався 6 годин на день, без перерви, 20 років поспіль. Скажу тобі відразу. Я працюю в ЦРУ.
Ти женеш чи приколюєшся? Кидайте зброю!
Кому сказано? Є один план. До кінця можна не дожити, але якщо спрацює, будеш онукам розказувати. Круто?
Ні. Ні, це не круто.
Круто.
Ніфіга не круто.
3 тижні тому ворог держави поцупив ключі до шифрів шпигунської супутникової програми. Мені потрібні твої унікальні бухгалтерські знання, щоб розібратися у цій головоломці. Ти як шоколадний Гугл. Бі-бі-бі-бі.
Боб, не тицяй так. Зупинися.
Ти був найкрутіший в школі. Ти мій єдиний друг, Келвін. Я більше нікому не довіряю. Ти вже свій.
Я не свій.
Я знаю, але вони ні.
Ну то й що?
Ти приймаєш бажане за дійсне. Це нормально.
Ні. Я не з вами! Йоли! Яка наша тачка?
Не ця.
Господи! Господи! Ти обрав кар'єру в ЦРУ, шпигуна.
Наїзди задовбали.
Ти як Джейсон Борн у шортах. Бачиш прийомчик, Боб! Я його штрикнув! Я його штрикнув, Боб!
Так!
Є!
Півтора шпигуна.
Пам'ятаєш свої стрибки через спину? Ану, стрибни! Не дотягнув трохи.
З 30 червня у кіно.